Ні, він вже мав би пшикнути. Ну, нарешті. Міняю сьогодні Valvatronic на BMW n46. Що треба зняти я? Фільтр воздушний зняв. Тут він знаходиться. Зараз відкручую 4 зв'язочки. Знімаю кришку і далі показуємо. Знімаємо цю кришку. Тут я тільки бачу два болта на 10. І відклацуємо свічі. От вони так просто вверх витягаєте. І вона у вас. Ну, не свічі, а катушка. Я завжди ложу їх по очередності, щоб пам'ятати. Ну, якби різниці немає, якщо вони всі працюють, але я завжди ставлю на те саме місце, де зняв, туди ставлю. Зараз. Ну, отклацуєте. Ось сам Valvatronic. Він не хоче проходити адаптацію через комп'ютер. І показує на проблеми Ваноса. Не ануса, а ваноса. Ну і добре, зараз я зніму кришку, викручую ці всі провода. Це теж просто так вверх відклацується. І будемо зараз розбирати. І вже повідкручував всі болти. Ще буду знімати. Хотів тільки сказати те, що якщо у вас болти так не тримаються, то треба заповнити деякі стоять оті, якщо не помиляюся, ці 4 болта, вони длинніші від цих. Забув це відключити. Тут просто натискаєте з двох сторін. О, і все, і пішло воно. Ну і все, знімаємо. Ну і все, кришку зняв. Мені додатково прийшлося відкрутити такий. Зараз покажу. Ця така кришка стоїть вона в ту. Воно якраз от тут впирається. Сюди впирається цією кришкою і не виходить. Зараз знімаємо. Що тут відпало? Якийсь поролон. Знімаємо, миємо, чистимо. Зараз хочу поставити спочатку Valvatronic і подивитися, чи пройде адаптацію. Витираємо кришку насухо, ставимо нові прокладки. Я в цих місцях мажу герметиком. Воно таке трошки Погане місце. Також колодязі в мене повипадали, їх зараз попротираю. Може, на герметик посажу, бо нових немає. Так що, в принципі, все. І цей Valvatronic, бачите, якщо б ці болти були, зробили б, якщо тут вухо і болт шпильку тут, то можна було б без проблем не знімати всього цього. Але так як інженери придумали сюди, акуратно треба відкручувати, щоб болт не впав. Я вже ставлю новий і потрібно його, цей черв'як, накрутити на різьбу. Він так того щось крутиться. Це легесенько. Зараз хочу накрутити і пройти адаптацію. Чи пройде, чи ні, цікаво. Можна нічого не підключати, тільки цю фішку, бо це Valvatronic. Ой, Valvatronic, ваноси ті кончені. О, як туго крутиться. Дві ошибки по ваносу, три ошибки і датчик уровня масла. Видаляємо ошибки. Окей. Ванос, невозможный сигнал. Вибираємо тут функцію. Без комп'ютера, на жаль, цього не зробити. Регулювати. Выучить ванос. Нажимаємо Play. Окей. Окей. І зараз ми нажмемо ОК. І Valvatronic должен пройти адаптацію. Прошлый раз на старому він робив так дзик, чуть-чуть і все. А зараз має зробити повен цикл. І він цього не робить. А чому? Прикрутив одну масу. Зараз ще раз спробуємо. Може, без маси не хоче. Окей. Ну. Ні, він вже мав би пшикнути.
Короче, я вирішив собрати, не проходить адаптація, вже скільки раз пробував. Зараз соберу його все, заведу і попробую потім пройти адаптацію. Ще довго мучився, вже думав, зберу кришку так. Потім думаю, що зберу, не буде працювати, прийдеться знову розбирати. Думаю, ні, треба спочатку знайти помилку, потім пробувати. Спробував ще раз, не вийшло. Закрив машину, заблокував, почекав десь хвилину, розблокував і відкрив і почув, що Valvatronic запрацював. І зараз проходимо адаптацію і дивимося. Мав би він заробити. Ну, нарешті. Так що, вроді би і проблема і не проблема. І так би можна було шукати якісь блоки міняти, чого не працює. Просто закрити машину, прийшлося відкрити. І все, проблема пішла. Зараз ставлю прокладку, збираю і віддаю. Окей, процедура. І дивимося помилки. І помилок немає.